Замість смс-ок БРДМ збираються надіслати військовим кіровоградці. В обласному центрі ремонтують броньовану розвідувально-дозорну машину 1988 року випуску. Місцеві підприємці переконані, така допомога дієвіша, аніж грошові перекази. Докладніше Дарина Романська.
Пошарпану та без гальм броньовану розвідувально-дозорну машину сюди ледве пригнали. 1988 року випуску БРДМ за півтори доби мають оновити та відправити українським військовим.
Тормозов у них не было, не работали повороты, они еле сюда въехали. Все поменяли, перекрасим ее, сделаем камуфляж. То есть, ну, максимально сделаем, обеспечим ее безопасностью, максимально, что сможем сделать для того, чтобы ребятам было даже там нам находиться более комфортно.
Ще один суттєвий недолік – затонка броня. З кулемета її можна пробити наскрізь. Тому борти БРДМу укріплюватимуть з допомогою металу та піску.
И будем ее обшивать дополнительными листами, вот, за которые будут ставиться, там, скажем, ящики с песком. Вот, то есть пуля попадает в первый лист, пробивает, потом попадает в ящик с песком, а потом уже непосредственно доходит до бортовой брони.
Старенькі БРДМи ще послужать, запевняють ремонтники. Мовляв, раніше робили на совість, а усі недоліки усунуть власноруч.
Ну, сделали тормозну систему, обтягуємо колеса. Ну, зачищаємо. Раніше ж наші робили хорошо. Машина ще советська.
Самі ж військові до ініціативи кіровоградців ставляться із вдячністю. Кажуть, БРДМ дійсно може стати в нагоді, та й іншого варіанту в них немає.
Нам дают эту технику, пихают, а хорошая стоит на складах. В каком состоянии она была, такую не отдали. Но если она стояла 20 лет под дождем и под снегом, под солнцем, она пришла в негодность. Да, вот люди нам помогают.
За попередніми підрахунками, ремонт БРДМ вартуватиме близько 10 тисяч гривень. Підприємці готові до таких витрат. Кажуть, така допомога дієвіша за смски.
Не куда-то там отправлять неизвестно куда смс, неизвестно кому покупать какие-то бракованные бронежилеты, а это тоже реальная помощь армии, реальная защита для наших ребят.
Зупинятися на цьому активісти не планують. Продовжити ремонт іншої військової техніки запрошують усіх небайдужих. Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.